Понівечений фасад, вибиті вікна та двері. Так виглядає залізнична станція після обстрілу РФ. За словами начальниці вокзалу, ця будівля – пам'ятка архітектури місцевого значення. Їй 126 років. Від ранку прибирає вибите скло та понівечені конструкції працівник станції Владислав. Каже, вцілілі меблі та обладнання перевозять до іншої будівлі вокзалу.
Прильотів було багато, зараз навіть точно не скажу скільки. Ну, я просто вже збився рахувати. Десь з часу ночі до 5 ранку точно було. Ми повинні працювати, ми просто не можемо зупинити роботу.
Пасажири та залізничники цілі. Поїзди тримали на відстані від місця атаки, повідомив у Фейсбуці голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський.
Нічний склад вокзалу — три працівники. Каса вночі не працює. Працівники ДС, точно не скажу, скільки їх було, точно не скажу, але всі були в укритті. Пасажири всі знаходились там. Перший потяг там був після часу. Ми їх вивозили.
Годину чекає на потяг, аби потрапити додому Олександр. Каже, раз на місяць поїздом приїздить з села за пенсією.
Він приїхав з запізненням, а чи відправиться вовремя, я не знаю. Розумієте? Ото така проблема.
Через нічний обстріл РФ була знеструмлена контактна мережа. Потяги, що прямують через Дніпропетровщину, затримуються, повідомляє в телеграм-каналі Укрзалізниця. Також із затримками у 3-4 години курсують приміські поїзди у напрямку Дніпра та Кривого Рогу. Антон Сіренко та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.